Середньовіччя та епоха бароко, неоготика та модерн у цьому місці переплелись із радянською помпезною архітектурою комуністичних проспектів, із сталінським ампіром, забудовою спальних районів та індустріальних околиць, з трубами і похмурими цехами. А ще тут неймовірно великий приватний сектор, і усе це розмішане, розкидане, розділене заплавою Стира та заповідним Гнідавським болотом. Це Луцьк. Дивіться далі. Слава Україні! Це канал Україна Інкогніта і я, Роман Маленков. Тут ми говоримо про відомі, маловідомі та й геть незнані сторінки історії України та її краєзнавства. Наше завдання – просвітництво без стереотипів. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському ютубу. Чітко виражає глобальну сутність цього надзвичайно цікавого міста синагога. Одна із найцікавіших і найбільших синагог України. Ще зовсім недавно у ній був спортивний клуб «Динамо». Фактично звичайна качалка. Храм, який називають Малим замком, єдиний подібний в країні, із вивіскою «Інтератлетик». Два роки тому його все-таки повернули єврейській громаді. Луцьк – місто туристичне, тут навіть туристично-інформаційні центри є. А вулиці в центральній частині міста прикрашені червоними вказівниками туристичних об'єктів, інколи трапляються і картосхеми основних пам'яток, співвіднесені із вашим розташуванням. Театри, в тому числі ляльковий, кінотеатри, розважальні центри, ресторани, кафе, паби – все як треба, навіть цукерні є. А головне – повно пам'яток, та ще й яких. Одних лише старих будівель католицьких монастирів стільки – бригіток, шаріток, тринітаріїв, домініканців, василіан. Найефектнішим є комплекс монастиря єзуїтів із неймовірного розміру храмом-костьолом Петра і Павла. Це один із найбільших римо-католицьких храмів України. Барокового гіганта в системі Великого окольного замку єзуїти збудували на початку сімнадцятого століття. Похмурий, як усі єзуїтські храми, і таємничий, з великим колегіумом, підземеллями та замковими мурами, разом із замком Любарта, це головна пам'ятка Луцька. Монастир єзуїтів входив у систему зовнішніх укріплень Старого Луцька. Відповідно, зовнішня стіна має кількаметрову товщину та бійниці. Відразу за монастирем збереглася башта Чарторийських, єдина збережена башта окольного замку, по периметру якого стояли ще три монастирі із потужними товстелезними мурами келійних корпусів.
Храми монастирів, крім єзуїтського, не збереглися. Позначилося століття владарювання у місті росіян. На жаль, після третього поділу Польщі Волинь відійшла до Російської імперії. Тому архітектурний ансамбль старого міста якийсь нецілісний, а будівлі періоду московської окупації нагадують провінційно-повітово-єврейські ансамблі. Навіть величний костьол перебудували, хотіли зробити черговий єпархіальний клон, але не вийшло. Троїцький собор все рівно виглядає велично і неповторно. Замок Любарта – прекрасно збережений зразок фортифікаційної архітектури пізнього середньовіччя. Раніше він був оборонним ядром Луцького окольного замку, який, на жаль, втратив свою цілісність. Картинки реконструкції демонструють, яким був Луцький замок у сімнадцятому столітті. Але до нас ця велична споруда дійшла лише шматками. Добре, що хоч замок Любарта вдалося зберегти, адже його колись продали на будматеріали з аукціону. На щастя, через рік Київська комісія заборонила розбирати твердиню. Над мурами замку височіють три башти, дві з яких висотою з дев'ятиповерхівку – двадцять сім метрів, є висотними домінантами найстарішої частини Луцька. На мурах розташовані галереї, можна побродити, позаглядати у бійниці. Прямо навпроти замку стоїть лютеранська кірха, мабуть, найвища кірха України. Ця неоготична казкова будівля нагадує, що крім українців, поляків, євреїв та росіян, в Луцьку на початку минулого століття жило ще й немало німців. А за кірхою розташований луцький будинок з химерами. Його звів скульптор Микола Головань, почавши тулити різноманітні химерні скульптури ще у вісімдесяті роки минулого століття. В Луцьку багато старовинних церков. Деякі розташовані на околицях, але більшість у старому центрі. Троїцький собор – головний православний храм Луцька. Колись це був монастир Бернардинів, заснований у середині сімнадцятого століття. Храм побудували у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році як костьол Святого Хреста. У другій половині дев'ятнадцятого століття комплекс передали православній громаді. То був період московського панування. А у тисяча вісімсот вісімдесяті роки його перебудували. Він отримав дзвіницю та центральну баню і став Троїцьким собором. Хрестовоздвиженська та Покровські церкви, розташовані на вулиці Данила Галицького, це дуже старі храми, які звели у першій половині сімнадцятого століття. Але обидві церкви дуже перебудовані. Хрестовоздвиженська була колись головним храмом Луцького братства і центром православного життя на Волині. Але у дев'ятнадцятому столітті вона розвалилася і її цеглу використали для розширення Покровської церкви. Та Хрестовоздвиженська церква, яку ми бачимо нині, лише вівтарна частина колишнього храму. Поряд зберігся братський корпус. У вісімнадцятому столітті братську церкву та корпус братства передали греко-католицькому ордену Василіан. Муровану Покровську церкву на місці старої дерев'яної заснував член Луцького православного братства Іван Яровицький у сімнадцятому столітті. Пізніше міська влада передала храм греко-католикам. На початку дев'ятнадцятого століття він належав все тим же Василіанам. У тисяча вісімсот двадцять шостому році орден Василіан було розформовано І усі їхні храми перейшли до православної громади. Добудова Покровської церкви відбулася у сімдесяті роки позаминулого століття. До цікавого барокового храму добудували, м'яко кажучи, некрасиву єпархіальну дзвіницю. Храм утратив свій колорит, і нині мало хто може припустити, що йому вже майже чотири століття. І наостанок про будинок Косачів. Це поряд із єзуїтським костьолом на вулиці Кафедральній. В ньому нині адміністрація історико-культурного заповідника Старий Луцьк, кав'ярня та кімната-музей Лесина вітальня. Немаленький, скажу я вам, будиночок могли дозволити собі Косачі. Видно, немало прибутку давала їм земелька. чотириста сімдесят десятин у Колодяжному, сто десятин у Зеленому Гаю та невідомо скільки, мабуть, теж немало, у Мглині, де був родовий маєток Косачів. Землі Стародубського полку нині у складі Росії. В Луцьку багато старих кам'яниць, зведених у різні періоди, у різних архітектурних стилях. Цікавою і більш-менш цілісною мені здалася забудова міжвоєнного періоду, коли в Луцьку владарювали поляки. Але про неї, можливо, розповімо колись іншого разу. А ви підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському Ютубу.